Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, що робить нашу країну сильнішою з кожним днем. Це не просто гасло, це реальність, яку ми з вами творимо щодня. І я хочу розповісти вам про неймовірні речі, що відбуваються просто зараз, доводячи, що український дух незламний. Почнемо з того, що робить нас унікальними, з наших людей. Кожен українець, де б він не був, є частиною великої сили. Від волонтерів, які знаходять і доставляють усе необхідне, до лікарів, які рятують життя в надскладних умовах, від енергетиків, які повертають світло в наші домівки, до вчителів, які продовжують навчати дітей навіть у бомбосховищах. Це все маленькі і великі подвиги, які складаються в одну потужну хвилю опору та відродження. Ми навчилися бути гнучкими, знаходити вихід з будь-якої ситуації і підтримувати одне одного, як ніколи раніше. Ця згуртованість – наша перша і головна суперсила. Тепер давайте подивимось на нашу економіку. Здавалося би, в умовах війни вона мала б занепасти. Але український бізнес демонструє дива стійкості. Тисячі підприємців не просто вижили, а й адаптувалися. Вони релокували свої виробництва, знаходили нові ринки збуту, створювали нові робочі місця. Українські товари з гордістю завойовують світ. На полицях європейських супермаркетів все частіше можна побачити продукцію з позначкою «Зроблено в Україні». Це не лише про гроші, це про нашу репутацію як надійної та працьовитої нації. Кожна гривня, зароблена українським бізнесом, це інвестиція в нашу перемогу і наше майбутнє. А що ж з технологіями? Україна завжди була країною талановитих інженерів та айтішників. Сьогодні цей потенціал розкрився наповну. Наші розробники створюють унікальні продукти, які допомагають на фронті та в тилу. Дрони, системи зв'язку, програмне забезпечення для розвідки – все це результат українського інтелекту. Ми показуємо всьому світу, що інновації можуть народжуватися не лише в мирних силіконових долинах, а й Україні, що бореться за свою свободу. Це технологічна війна, і ми в ній не пасемо задніх, а задаємо тренди. Світ бачить, що інвестувати в українські технології – це інвестувати в майбутнє. Не можна оминути й нашу культуру. Українська музика лунає на весь світ, наші фільми збирають нагороди на міжнародних фестивалях, а вишиванка стала символом свободи і незламності. Культура – це наша м'яка сила, наш спосіб розповісти світові про те, хто ми є. Через пісні, вірші, картини ми доносимо правду, надихаємо і об'єднуємо людей.
Коли Калуш Оркестра перемагають на Євробаченні, або коли український художник виставляє свої роботи в Лондоні, це ще одна перемога на нашому культурному фронті. Наша ідентичність стала міцнішою. Ми почали ще більше цінувати своє, рідне, а міжнародна підтримка, вона безпрецедентна. Весь цивілізований світ об'єднався навколо України. Прапори на урядових будівлях, допомога, санкції проти агресора – все це результат титанічної роботи наших дипломатів і, звичайно, стійкості нашого народу. Світ повірив в Україну. Він бачить нашу сміливість, нашу відданість ідеалам свободи і демократії. Ми довели, що є надійним партнером і щитом для всієї Європи. Ця підтримка не лише матеріальна, вона моральна. Знати, що за тобою стоять мільйони людей по всьому світу, це додає неймовірної сили. Але найголовніше – це зміни всередині нас самих. Ми стали зрілішою нацією. Ми навчилися брати на себе відповідальність. Ми перестали чекати, що хтось вирішить наші проблеми. Ми зрозуміли, що наше майбутнє в наших руках. Кожен день приносить нам нові виклики, але й нові можливості стати кращими. Ми очищуємося від старого, від корупції, від байдужості. Ми будуємо нову країну, чесну, справедливу, європейську. Цей процес болючий, але він незворотний. Звичайно, шлях попереду нелегкий. Є біль, є втрати, є втома. Але подивіться навколо. Подивіться на відновлені мости, на дітей, що сміються на дитячих майданчиках, на фермерів, що засівають поля. Життя триває. І в цьому житті, в цій буденній праці криється наша непереможність. Ми не просто виживаємо, ми живемо. Ми плануємо, мріємо, закохуємося, народжуємо дітей. І це найпотужніша відповідь усім ворогам. Кожен день, коли ви йдете на роботу, допомагаєте сусідам, донатите на З С У чи просто говорите українською, ви робите Україну сильнішою. Наша сила в єдності, в праці, у вірі. І ця сила зростає щодня. Ми обов'язково переможемо і відбудуємо нашу прекрасну країну. Вона буде ще кращою, ніж була, бо ми її будуємо на фундаменті любові, поваги і свободи. Дякую, що були з нами. Підтримуйте одне одного, вірте в Україну і в наші Збройні Сили. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про нашу неймовірну країну. Все буде Україна!